Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Отже, ми у прямому ефірі знову. Команди виходять на е, поле. Е, Дніпро один, нагадаю, зустрічається з словенським клубом е, Белтинці. І е, ті, хто бачив записи наших попередніх матчів, знають, що на цьому зборі проводиться така невеличка церемонія передматчева з виконанням гімна, гімнів обох країн. п'ятнадцятий Сергій Логінов, двадцять четвертий номер Валерій Лучкевич, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, четвертий номер Володимир Танчик. Вийшло це невдало. Відповідь словенців. Положення поза грою немає. І повз ближній кут пробиває Мролі, дев'ятий номер. Бабенко. Бузанелло. Ефектно цього разу Бузанелло проходить і готує передачу з флангу. Знаходить Горбунова. Здається, все ж таки бив по воротах Сергій Горбунов. Хороша подача, набігає там Володимир Танчик, головою пробив. Чекає партнерів Каучич. Дочекався і наших гравців, звичайно, також. Хрен. І Каучич виконує таку прострільну передачу, знаходить партнера. Рикошет був і кутовий заробляє Белтинці. Громов чіпляється за м'яч. Тут дуже добре Артем Громов, і Піхальонок його намагається знайти передачу. Помиляється захисник. Громов з м'ячем у штрафному майданчику. Лучкевич! Стійку влучає Сергій Горбунов. Це був Сергій Горбунов, влучає у стійку. І Піхлер розганяється для удару. Над поперечиною м'яч проходить. На відкриту рахунок нуль нуль. Когут перед штрафним майданчиком одразу завдає удару Ігор Когут. І одразу на Бузанелло грає. Може той виконати вільно, підготувати та виконати прострільну передачу. На ближній кут воротарського. Далі там Логінов м'яч продовжив. Але атака триває тепер з гри. Вже очікуємо подачу від Піхальонка. Простріл, націлена передача. Там пропускав м'яч Сваток на Руслана Бабенка. Бузанелло обходить суперника. У штрафному Бузанелло чіпляє м'яч на дальню стійку. Там Когут! І на добиванні не встигає зіграти ані Громов, ані Логінов. Піхальонок бачить там відкривання Горбунова і точно вкладає в нього м'яч.
Бабенко. Діагональна Бузанелло, той у дотик на дальню стійку і у власні ворота м'яч забиває сімдесят сьомий номер Залер. Ось можна сказати, що істина спрацювала, що хороший пас не проходить дарма. На сорок другій хвилині сімдесят сьомий номер захисник Залер. чотири в три виходять футболісти Белтинці. Удар! Ось і Макс Валеф ловить м'яч. Піхальонок далі праворуч грає Лучкевичу. Знову з м'ячем Олександр. І розвертає тепер ліворуч. Хороший перевід на Танчика. Громов повертає м'яч Танчику. І не забиває Володимир Танчик. Занадто близько він був, звичайно, до голкіпера. Важко було так повз нього проштрикнути м'яч. Лучкевич, Сваток, Логінов ганяють тут трійку форвардів наші захисники. І ось іде передача вперед хороша від Сергія Логінова. Громов підключає Піхальонка, праворуч відкривається Танчик, ріже кут Володимир Танчик вже у штрафному, простріл! І на долю секунди не встигає Олександр Назаренко випередити Гєргека. Готує передачу з флангу Валерій Лучкевич. Ніхто на підбиранні, ось лише зараз Горбунов прибіг і Рубчинський завдає удару, там Горбунов ціною ушкодження. Ну, хороший такий перехід був, швидкий. Але не вдалося його завершити. Громов намагається обманути воротаря, заплутати його Танчик, викатує м'яч Когуту, той перед воротами. Ну що, Ігор Когут? Адресує Назаренку, не пошкодував м'яч Ігор Когут і Олександр Назаренко подвоює рахунок. два нуль на шістдесят шостій хвилині. На користь Дніпра один. Ну тут е, поступалися один одному м'ячем по футбольному. Підіймає голову і підіймає м'яч на дальній кут воротарського. Назаренко з льоту не вдався ефектний удар в Олександра Назаренка. Рубчинський. Танчик є на фланзі відкритий. Рубчинський ось зараз віддає йому передачу, максимально загострюючи ситуацію. Хороша подача від Танчика. І Назаренко ще один удар з льоту завдає. Який прохід і який пас віддає Чернянич. Сарапій, ось класно Сарапій на випередження грає, чекає підтримки партнерів, дочекався Олександра Назаренка, підробляє то м'яч і виручає, врятує свою команду воротар.
Odbita, Макс!
Горбунов пробиває з лівої, гол! Ефектна крапка у сьогоднішньому матчі. Ставить її Сергій Горбунов, три нуль. Стає рахунок. М'яч безсумнівно там перетинає лінію воріт. І на цьому ми можемо вітати нашу команду з перемогою.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.